Микола Тарновський, "Золоті верби з краси води не пити". Повідомлення про практику обрадувало й засмутило. Я хоч трохи й підріс за час навчання в технікумі, все ж, здавалося, не настільки, щоб міг виділитися серед пуцвірінків школярів своїм зростом, солідністю. Єдина надія на те, що протягом місяця ще трохи підросту, посоліднішаю, спроможуся на басовитий голос. Власне, я не лише надіявся, я ще й робив всілякі маніпуляції, аби піти наперекір природі свого розвитку, змусити її здійснити неможливе. Особливо намагався витягнутися в довжину. Лягав горілиць на ліжко, ногами пнувся до залізних прутиків однієї спинки, а руками до другої. Здавалося, ніби кожне таке розтягування робило помітні зрушення. Захоплений, я старався й спати в такій незвичній позі. Коли пробуджувався скоцюрбленим, то страшенно злився, а відтак знову муштрував себе. Зранку й до вечора ходив з піднятими раменами, з витягненою шиєю. Хлопці, помітивши таке моє дивацтво, почали допитуватися, чи зі мною чогось не сталося, чи не захворів, бува. Я відповідав, що, мовляв, нічого особливого, а сам продовжував досягати мети, але так, щоб ніхто не бачив. Протягом цілого тижня я вправлявся, а потім раптом забаглося подивитися на результат своєї нелегкої праці. Я згадав про велике настінне дзеркало в нашій їдальні, в яке досі ніколи ще не заглядав, і, вибравши якось момент, коли там нікого не було, заскочив, щоб з ніг до голови оглянути майбутнього вчителя. Звичайно, я сподівався кращого, а як зиркнув, то вгледів патлате хлоп'я з витрішкуватими круглими очима. Дарований піджак висів на ньому, як на опудалі. Комірець сорочки скрутився вервочкою, ніс недоладно випнувся вперед. Загалом створювалося враження, що на мене зирить перелякане чи дурнувате обличчя. І я теж не на жарт злякався. Лишенько в світі Божому, це горохляне опудало мало відвагу гадати, що воно подобається Оксані, насмілювалось ступати поруч з нею по місту, підходило в коридорі на розмову. Бррр, ніколи не думав, що я такий незугарний. Відкриття спочатку вельми засмутило, я би навіть упав у відчай, коли б у дзеркалі не помітив однієї приємної речі. Виявляється, я не такий малий, яким звик себе вважати. Вигнався нівроку, уже й на студента схожий. Обрадований зростом, я вибіг з їдальні, а коли згадав, яка з мене врода, знову засмутився. Чим більше хлопець, тим помітнішими стають його недоліки, вирішив я і відчув, як проймаюсь заздрістю до своїх друзів. Навіть гарбузяк викликав у мене те нездорове почуття.
Його хоч подзьобала віспа, зате і ніс, і очі, і підборіддя були людськими, здалеку він взагалі здавався красенем. Якщо клас великий, то учні з останніх парт не помічатимуть нерівностей на його обличчі. А я? Що ж мені, бідолашному, робити? Щоб переконатися остаточно, що я довершена потвора, умудрився ще й на другий день заглянути в дзеркало. Перед тим акуратно причесався, так-сяк вирівняв комірець. На жаль, усе інше залишилося таким, як учора було, і я зажурився. Певне, вже не вдасться ані прикрасити обличчя, ані переробити. Звичайно, важко було дивитися правді в очі. Але як людина, що давно знає народне прислів'я «з краси води не пити», я почав шукати в собі інших якостей, що могли б стати мені в пригоді на вчительській практиці, допомогли б завоювати повагу учнів, перед якими я виступатиму в ролі вчителя. Насамперед почав уважно прислухатися до нашого методиста Кокота, людини поважної, що паралізувала нас короткими фразами, кам'яним лицем, пронизливими очима і суцільною лисиною. Він радив усім практикувати один перед одним. Спочатку я підключився до компанії практикуючих, а потім і не радий був. Де ж то не встигнеш де-небудь присісти, прочитати сторінку з того чи іншого методичного посібника, як до тебе підходить майбутній практикант, вітається і починає виспівувати. Добрий день, діти, я ваш новий учитель. Почнемо урок арифметики. Ви на попередньому уроці вивчали таблицю множення на три, сьогодні підемо далі, на чотири. Ні, сьогодні в нас новий матеріал, множення на чотири, але перед тим, як приступити до нового, повторимо старий. Арифметика, мова, географія, співи, ботаніка – все це викладалось одночасно в одній кімнаті, лише в різних кутках. Я ніяк не міг наважитись заговорити перед кимось з товаришів уголос. Вирішив обійтись без цього. Поки що надавав перевагу вивченню методики викладання того чи іншого предмета. Пошепки повторюю різні методичні прийоми, а перед собою бачу багато дитячих очей. Уява слухняно малювала клас. Тільки вчителя справжнього на ім'я Петро Трохимович не хотіла показати. Мій добрий товариш Гарбузяк мучився чи не найбільше від усіх. Вимовивши «добрий день» учню, він спалахував і запинався, не допомагав навіть повний конспект урока. Доводилося виручати, і я почав тренувати нібито його, а насправді виправлявся й сам. Вчити Гарбузяка я звик давно і Тепер теж це здавалося простішим, ніж би я сам за себе виступав перед ним. Хитро і мудро, тішився я, і бачив, як Гарбузяк слухав, і як його очі горіли заздрістю. Справді виходить, допитувався я, щоб мати про себе стороннє враження, як у справжнього вчителя, клявся він. Але я йому не вірив. Він взагалі переоцінював мої здібності. Не балакай пустого, сержусь, і тут же зганяю на ньому пасію. Ану, починай ти. Лише сміливіше, вище голову, не заглядай у конспект. На другий день вранці мені прийшла до голови дуже мудра, як я вважав, ідея. Спонукуваний нестримною радістю відкривача, я підійшов до Оксани і сказав їй про це ідею. Оксано, поговори з дівчатами. Знаєш, було б добре, щоб ви, дівчата, запросили Гарбузяка прочитати перед вами пробний урок. Я навмисне сказав про Гарбузяка, бо надіявся, що Оксана спитає, а чому б нам тебе, Петрику, не запросити? Я наперед пожинав плоди своїх успіхів, які на цілу голову підняли б мене в очах коханої дівчини. Оксана вислухала, але чомусь не поставила мого питання. Її пливкі оченята, здавалося, зовсім почали танути. Я аж здивувався, чому це вона так втішилася моєю пропозицією. Це ти сам дійшов до такого? Спитала радо. Подумаєш, великий винахід, кинув я зневажливо і далі почав її переконувати, що, мовляв, роблю це спеціально для товариша, бо він дуже соромливий і як піде в школу, то може засипатися, не дати практики, а при його слабкій успішності вирискаються великі неприємності. Не говори багато і не хизуйся, зупинила мене Оксана. Зараз я поговорю з дівчатами і ми все влаштуємо. Але ж ти всього ще не знаєш, сіпнув мене лихий за язик. А що треба знати, примружилась Оксана насторожено. Ми хочемо, щоб ти виступила з уроком у нашій кімнаті, випустив я тільки що народжену думку. Оксана помовчала, згодом спитала, хто це хоче. Я вигукнув і злякався того вигуку. Мене ніби гарячою хвилею підкинуло від Оксани. Спершу ступив кілька кроків назад гусь, потім обернувся і кинувся в якісь двері. На моє щастя, то були двері Ленінської кімнати, де саме тоді редколегія займалася стінною газетою. Я знав, що газета, поки вона не висить на стіні, є глибокою таємницею для інших, не членів редколегії, і я занепокоївся, як же виправдати свою раптову появу тут, де вона небажана і заборонена. Що скажеш, суворо запитав, запитав третьокурсник в окулярах. Є цікава замітка, кажу сміливо, радіючи з незвичайної знахідки. Давай сюди, протягнув руку сам редактор. Ще не написав, хотів першу спитати, чи підійде.
Вислухавши мою розповідь про те, як ми вирішили готуватися до практики, редактор подав папір, наказав: «Пиши, це може бути». А як зірветься, завагався я, відповідатимеш. Що ж, за таке відповідати не соромно, вирішив я, та чим скоріш взявся за роботу. На другий день газета висіла в коридорі. В ній під невеличкою заміткою красувалося моє прізвище. Всі читали замітку, а я ходив гоголем, щасливий, що несподівано став героєм дня. А що тепер скаже Оксана, втішався я. Може, попросить пробачення за ті свої слова? Не говори багато і не хизуйся. Тепер переконається, хизування не моя вдача. Тільки цього разу не обійшлося без непорозуміння. Коли я осідлав найвищий гребінь своєї слави, мене перестрів методист Кокот, взяв під руку і, нахиляючись до вуха, мовив: «Знаєте, товаришу Корчовий, ви трішки поквапились. Ініціатива розумна, потрібна, але річ у тому, що в нас заплановано кілька таких пробних уроків перед всією групою в аудиторії, під моїм наглядом. Але, гадаю, ми один одному не перешкоджатимемо». Кокот потиснув мою руку вище ліктя і потупав до медичного кабін... до методичного кабінету. Я трохи зніяковів перед Кокотом. Де ж то? Справа так виглядала, наче я його підміняв, відбирав його шматок хліба, але скоро забув про те і взявся доводити до кінця стихійно задуманий і так само стихійно обнародований план проведення пробних уроків. Перш за все, як це не прикро було, Оксана ж вибрала не мене, довелося виряджати гарбузяка. Хлопці дуже активно попрацювали над його зовнішнім виглядом. Я його просто не впізнав. Він перетворився на справжнього красеня. А ряботиння на лиці, здається, додавало солідності. На Іванові не лишилося жодного клаптя з власного вбрання, хіба що, може, білизна, та ще шкарпетки. Все, що було кращого з одягу хлопців нашої кімнати, тепер прикрашувало гарбузяків стан, який викликав у нас приємну заздрість. Сліпучо біла сорочка, червона краватка, темно-синій піджак, чорні штани, дзеркально блискучі черевики, запонки на рукавах, хвостик білої хусточки в нагрудній кишенці. Нарешті гарно зачесана і покроплена одеколоном чуприна. Все це зробило нашого товариша зовні схожим на справжнього вчителя. Тільки тремтлива усмішка на його устах свідчила про непевненість, невіру в свої сили. Вона ніби просила пробачення за все, що було, і за те, що може бути. Отак нарядивши та начинивши якнаймудрішими порадами, ми повели гарбузяка у дівочу кімнату. Хлопці посідали тісненько біля дверей на двох ліжках. Дівчата влаштувались на інших двох біля вікна і, втупившись поглядами в гарбузяка, трепетно чекали першого його слова, яке, певно, кожен у цьому був переконаний, не буде блискучим.
Але що це? Ні я, ні хтось інший не могли второпати, що сталося з Гарбузяком. Він говорив упевнено, чітко, рівно, спокійно, наче не Гарбузяк перед нами виступає, а справжнісінький актор. Так, то була поведінка актора на сцені, та ще й бувалого. Він жодного разу не заглянув у конспект, не збився з тону, не запнувся на слові, а спокійними жестами рук час від часу доповнював ту картину, що малював словами. Найдивніше те, що ми стали покірними його учнями. Він звертався до нас з запитаннями, ми серйозно відповідали, і мені навіть приємно було, що він питав мене аж двічі. Власне, це була єдина його помилка, про яку ми потім сперечалися, і яку Кокот не визнав за серйозну. Я здивувався і вирішив, що Іван, певно, ночами крадькома з годинником в руках вправлявся на горищі і тільки вдавав, начебто йому страшно. Коли він закінчив урок, ми не повірили, що вже промайнуло сорок п'ять хвилин. П'ятеро студентів мали годинники, і всі п'ятеро подивилися на циферблати. Хвилина в хвилину. Хтось зненацька сплеснув у долоні. І відразу знялися оплески. Гарбузяк стояв спиною до вікна біля тумбочки, вибачливо, вибачливо усміхався. На його обличчі ніби й зовсім зникли віспини. Аж тут, бодай мені на той час і зовсім повилазило, мій добрий товариш від ніяковості саме переминався з ноги на ногу, коли до нього раптово підійшла Оксана, скинула руки на шию і поцілувала в щоку. Мені потемніло в очах. Хлопці й дівчата від несподіванки розгублено переглядались, а Оксана, бачачи їх оторопіння, зухвало заявила: «А що, він мені подобається, і я йому теж. Правда, Іване?» Я не дочекався Гарбузякової відповіді. Якось мимохідь підвівся і, гнаний тими Оксаниними словами, вислизнув за двері. Довго не міг збагнути, що ж усе-таки сталося. І чому вийшов з кімнати. Теж до пуття не здатний був пояснити навіть собі. Потім вирішив, напевне, дівчата доручили їй поздоровити Гарбузяка. Вона сама так не зробила б, не зробила б, звичайно, ні. Тільки що значать ті її слова «він мені подобається, і я йому теж». Правда, Іване, що це означає? Навіщо їй було вимовляти? Я сидів у гуртожитку і чекав пояснення, а воно не приходило. І лаяв ту хвилину, коли мені прийшла до голови та дурна ідея про читання лекцій у дівчачій кімнаті. Тим часом хлопці верталися з показового урока. Веселі, гамірливі, переконані, що перемога належить усім, не лише Гарбузякові. Котрийсь з них сказав: дівчата затримали Гарбузяка і вимагають відкрити секрет, яким чином вдалося йому так гарно підготувати урок. Гарбузяк виступає перед ними в ролі методиста. Я здригнувся від такого повідомлення. Сміх та й годі, що він їм розповість? Може, признається, як я його тренував, чи як сам нишком вправлявся на горищі перед осколком дзеркала? Або розкаже, як ми його одягали колективно? Коли б мене спитали, я б довів, що Гарбузяк Гарбузяків урок не такий уже й бездоганний. Після того, як Оксана прилюдно сказала ті слова, я побачив кожний невірний його штрих. А сподобався їм, певно, тому, що всі сподівалися гіршого. Крім того, всі ставились до Івана поблажливо і тепер прощають багато огріхів. Адже говорив він не дуже виразно і не голосно. В справжньому класі його не почули на задніх партах. Трохи квапився, трохи задавав домашнє завдання. Треба було докладніше пояснити, що і як, не зовсім вірно поставив оцінку за другу відповідь. Знайшов я іще кілька вад у Гарбузяковому уроці, і якби він не поквапився з'явитися до кімнати, я б общипав його лавровий вінок до останнього листочка. Прийшов тихий, смирний, щасливий. Саме я під ковдрою читав педагогіку, шукав у ній способів гамувати злість, коли вона аж клекоче в грудях. Вдаю, ніби гарбузяка зовсім не помічаю, наче мене нічого не обходить. Він довго вовтузиться біля тумбочки, потім сідає на ліжко і теж мовчить. Цікаво, що він збирається мені казати, як почне виправдовуватись. Чекаю початку розмови, аж тремчу від нетерпіння. А він мовчить, взяв якусь книжку, шелестять сторінки, потім стало тихо. Відразу блим-блим-блим, погасло світло, заскрипіли ліжка, хлопці вмощуються зручніше на постелях, збираються до сну. Чую, гарбузяк обертається лицем до мене, голову витягнув аж на прохід, шипить. Оксана гарна дівчина, правда? Я весь зібгався в невелику грудку нервів. Мовчу. Навіщо він це говорить? Щоб подражнити? Ти не спиш? Знову питає пошепки. Мовчу. Просто не знаю, як маю поводитись. Вона передавала тобі привіт. Я насторожився, але навіть не поворухнувся. Ну і спи, гарбузяк замовкає. Мені чомусь ніяк не вдається збагнути свого новітнього становища. Відчуваю прикрість, гіркоту, образу і щось таке, від чого ниє серце, і плачу, мов недогодована дитина. Плачу й заснула. На другий день гарбузяк і я не зводили розмови про Оксану, хоч серце моє розривалося від жалю і тупої непевності. Через те хотілося бігти світ за очі, битися об стіну головою, когось проклинати чи вистрибнути з вікна третього поверху. Проте я цього не зробив, а з горя заходився складати вірші. В них виливав свої жалі і образи, весь пекельний вогонь, що палахкотів у мені, як велетенська ватра. Потім стало трохи легше, коли побачив, як мої болі лежали в зошиті гіркими словами. Я піду в далечінь у тумани, де ні сонця, ні квітів немає, там лиш сльози гіркі поливає, бідний лицар ніким не коханий.
За два дні я зіпсував два зошити, а запаси розпуки в душі не ставали меншими. Я подався до міста кунувати третій, купувати третій зошит і, вертаючись, здибав біля містка Оксану. Здибав і набрався хоробрості запитати: «Ти дуже любиш Гарбузяка?» Гадав, приголомшу дівчину цими словами. Вона ж лише одне око примружила і відказала помірковано. «Його треба комусь любити, Петре, він же нещасний». Сказала і, видно, не переконалася, що я зрозумів її думку, бо почала розтлумачувати. «Не розумієш, Гарбузякові тяжко на світі жити, може, тяжче за усіх». Чому? Не можу збагнути. Сам знаєш чому. Він спотворений віспою. Так що з того? А то, що його ніхто ніколи не поцілує. Хіба що дуже полюбить, вела Оксана як доросла. Хлопці і дівчата нишком посміються над ним, а він якийсь соромливий, беззахисний. Мені стало Івана шкода, і я вирішила підтримати його. Чого ти смієшся? Так ти його не любиш, тільки так? Спитав я з радість, з радісною надією, що всі мої підозріння не варті горіхової лушпайки. А коли згадав, що вона й мене колись поцілувала, стало прикро. То був теж її великий жаль і співчуття. Не знаю, замислилась Оксана, може, трохи люблю. Я хочу, щоб він був завжди веселий, щоб не думав про своє обличчя. Може, з часом я ще дужче його покохаю. Хочеш, я проведу у вашому гуртожитку урок географії? Раптом Оксана змінила тему розмови, певно сподіваючись, що я надзвичайно зрадію. А я навіть не знав, хочу слухати той урок чи не хочу. Оксані сказав, вирішуй сама. Ти сердишся, запідозрила дівчина. Цю вигадуєш? Ну й добре, що не сердишся. Нема чого, ми ще діти, знаєш, і, і нічого не розуміємо. Це моя мама так сказала. Я їй про тебе говорила, знаєш? Вона сказала, що можна привезти тебе додому. Ось як будуть якісь свята, підемо, добре? Мама приготує святковий обід. Ні, Оксано, дякую за обід, не буду його їсти, не потрібен він мені, я не старець. Гадав, що світ мені належить, а ти святковий обід пропонуєш. Зовсім ти мене не знаєш і не треба. Я не з таких, що замість любові приймають співчуття. Оксана таки вчителювала в нашій кімнаті, але я її не слухав. Просидів у читальному залі, як на голках. Гадав, хтось за мною прийде, але не прийшли. Видно, обійшлися. Коли на другий день Оксана спитала мене, чому я не був на її уроці, пояснив, щоб ти не хвилювалась. А я тому й хвилювалась, що тебе не бачила, мовила Оксана, і її губки образливо відквасились. Я дивився на неї, вона на мене, і ми ніскілечки одне одного не розуміли. Ясно було тільки те, що старе дитяче вже минає, а нове ще десь попереду. Як будемо кінчати технікум, то, може, скажу Оксані їхати разом в одну школу працювати, а може, й не скажу. На серці хоч і не розпогодилось, але стало спокійніше. Розбирав сміх при думці, що колись і Гарбузяк узнає ціну свого кохання.
Скоро я перестав дутися на гарбузяка. Прийшов до такого висновку, що ми обидва в однаковому становищі, і однакове в нас нещасливе кохання. Ось чого наробила Оксана своїм співчуттям до нас. Потім я заперечив цей висновок щодо себе і вирішив, моє кохання зовсім не є нещасливим, я просто не вмію по-справжньому оцінити його. Оксана ж не боронить кохати її, такого вона не говорила, отже я можу думати про неї завжди і всюди милуватися її усмішкою, навіть інколи цілувати. І я цілував. Однієї ночі мені приснилося наше весілля. Цілу ніч грали музики, співали дівчата весільних пісень. Я раз у раз губив Оксану, потім довго шукав, знаходив, брав за руки, вів до столу, а вона знову, мов крізь землю, провалювалась. Біля мене з'являлась інша наречена, зовсім незнайома дівчина, а я тікав од неї. А коли знаходив Оксану, то, не вагаючись ні секунди, цілував її. Опісля я постійно відчував на своїх устах тепло Оксаниного обличчя, до якого торкнувся уві сні. Зігрітий тим теплом, я у вільні хвилини тікав до парку і тішився природою, що після дощу бурхливо зеленіла. Таки бурхливо, не просто зеленіла, а зелень ніби розливалася по землі безбрежними ріками, що повняться ще й сонячними струмками, які пливуть на землю, квітчають її, як наречену. В природі панувала тиша і незбагненний настрій святкового чекання. Цим настроєм пройнявся я, а десь далеко попереду стояла Оксана, вся в білому, у вінку з польових квітів, з лагідною усмішкою на припухлих устах, стояла і теж чекала. Може, мене, а може й ні. Я тим не дуже турбувався. Просто без неї не було жодної думки, жодного помислу. Тепер вона завжди буде зі мною, де б я не був і що б не робив. Буде та й годі, навіть коли не захоче. Нехай собі робить що завгодно і зустрічається з ким хоче, навіть з кимось у кіно може ходити. А я все одно думатиму про неї. Так я свою поразку перетворив у перемогу. Все ж іноді ставало прикро, збиралося на плач, але я відганяв наплив шкідливих почуттів і дуже любовно плекав ті, які жили в уяві, але які не проти був зробити реальними. Коли б, звичайно, міг, ніхто ніколи не розгадає, що я не скромненький студентик корчовий, який ні на що не пред'являє своїх прав, а такий чоловічок, який має до світу великі претензії. Що ж, нехай не вірять, нехай не визнають за мною право бути закоханим, нехай. Ця невіра примушує мене старатися більше, ніж інші стараються, клич щохвилини на змагання.